Військовий просто неба співає пісні і збирає донати для бригади свого брата, теж оборонця. Далі розкажемо про бійця десантно-штурмової бригади Антона Катченка. Чоловік родом з Миколаєва. Військовій службі присвятив 15 років життя і після численних поранень продовжує службу вже на Вінниччині. Та побратимам допомагає дотепер. Вікторія Гетьман продовжить.
Оспівана пісня в віршах і одах.
За фахом військовий, в душі музикант. Якщо на вулиці не мороз, Антон Катченко з гітарою вирушає у місцевий парк. Грає, співає і збирає донати.
Коли літом добре, то можу прямо на землі. Я привик ще до землі, <laughs> я вже багато років в армії. Земля для мене це моє життя, я за нею воюю.
У лавах ЗСУ чоловік служить вже 15 років.
Я повномасштабну війну зустрів за 3 кілометри від кордону російського.
У складі 79-ї десантно-штурмової бригади воював на Запоріжжі, Донеччині та Луганщині. А після поранення руки і численних контузій перевівся служити на Вінниччину.
В мене 5 бойових спеціальностей, саме бойових, які потрібні на війні. Якщо я не можу їх робити, то я повинен робити щось для війська.
Йому допомагає і на вихідних музикою, якій присвятив 25 років життя. Збирає донати для брата, який зараз воює на Донеччині.
Вже військові збирають гроші своїм побратимам. Я сама з Сум. І я знаю, що це. Я волонтерю вже 2 роки. Опікуємося такими хлопцями, як оце сидить. Вибачте, не можу без сліз. Я приїхала в гості до доньки на неділю, а нас криють кабами.
Музику і слова до пісень, які виконує, Антон пише сам.
Пише про своїх побратимів, про того, хто загинув, за ким він сумує.
Я з сім'єю приходжу, сім'я біля мене сидить, там, з дитинкою гуляється, у мене дві дочки.
Та музикою просто неба Антон не обмежився. Дізнався, що у будинку культури виступає місцевий гурт. І напросився на репетицію. Тепер теж грає у гурті. Усі концерти благодійні.
Ще 5 хвилин, 5 хвилин, і для тебе стану я.
Людина, яка захищає нас, і вона така талановита, така творча.
Антон нерідко дивується, наскільки по-різному перехожі ставляться до нього як до військового. Коли грає, дякують, тиснуть руку, питають про медалі. Та коли на службі у робочий час, погляди зовсім інші.
Я після поранень списаний з військ, і зараз я проходжу службу в ТЦК. Ну, одне тільки слово ТЦК вже зрозуміло, да, як до мене відносяться люди, коли я ходжу в такій же формі, але без медалів. Буде команда стати до строю, захищати, я візьму автомат. Поганенько я буду його тримати, але я його візьму і піду.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.